Namaste Astu Bhagavan Vishveshwaraya Mahadevaya.
Уявіть, що є спосіб відновити баланс в тілі, змінити емоційний стан, позбутися стресу і болю, не використовуючи ліки, а лише силу енергії. Рейки – це мистецтво зцілення, яке здатне змінити життя, і не лише в медичному плані, а й на духовному рівні. Ця стародавня японська практика зцілення бере своє коріння у східних філософіях і багато років була відома лише обраним. Все почалося всередині дев'ятнадцятого століття, коли японський монах Мікао Усуї вирушив на гору Куріяма в Японії, щоб знайти відповідь на одне з найважливіших питань свого життя. Він прагнув знайти спосіб зцілення людей, які страждали від різних недуг, як фізичних, так і емоційних. Після тривалих медитацій і глибоких духовних пошуків Усуї пережив просвітлення. Його відкриття стало основою для того, що ми сьогодні називаємо рейки. Це була енергія, що існує у всьому живому, і коли ця енергія гармонійно протікає через нас, ми відчуваємо себе здоровими, спокійними і збалансованими. Коли енергія блокується або порушується, ми починаємо відчувати хвороби, стрес і втому. Рейки стало способом повернення цього балансу, а головне – засобом не тільки для фізичного зцілення, а й для емоційного та духовного розвитку. Усуї швидко зрозумів, що цей дар не можна тримати лише для себе, і тому почав навчати інших. Першим учнем був Хірако Ясуо, який став відомим учителем і допоміг поширити рейки в Японії. З часом методика отримала все більше учнів, і практику рейки почали використовувати не тільки для зцілення, а й для підтримки душевної рівноваги та гармонії.
Все почалося, коли рейкі було привезено на Захід. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках рейкі потрапило на Гаваї, де почали використовувати цей метод у лікарнях для полегшення болю і відновлення після операцій. Поступово рейкі набуло популярності і в С Ш А, і вже в вісімдесятих роках минулого століття стало широко відомим у медичних колах Європи та Америки. Рейкі стали включати в програми відновлення після операцій, лікування стресу, депресії та багатьох інших фізичних і емоційних розладів. У цей час рейкі не тільки стало відомим, але й почало еволюціонувати, з'явилися нові стилі та підходи. Існує багато різних видів рейкі, серед яких можна відзначити класичне Усуї рейкі, яке ми знаємо як основне, каруна рейкі, яке працює з глибшими емоційними рівнями, яке поєднує тибетські духовні практики.
Tibetan Reiki.
Та рейкі тумо, який об'єднує рейки з іншими методами для досягнення ще глибшого зцілення.
Кожен стиль несе в собі щось особливе, і кожен може знайти свій шлях у світі рейки. Сьогодні рейки активно використовується в медичних закладах по всьому світу, від лікарень С Ш А до європейських клінік, де ця практика вже давно інтегрована в реабілітаційні програми. Вона допомагає людям не тільки з фізичними хворобами, а й із емоційними та психологічними проблемами, такими як депресія, тривога, стрес. Рейки працює без ліків і може бути виконано навіть без прямого контакту з людиною. Достатньо передавати енергію через ваші руки. Насправді сила рейки полягає не тільки в зціленні, це спосіб знайти гармонію в собі, знайти шлях до внутрішнього балансу.
Відкриваючи себе для енергії рейки, ми починаємо змінювати своє сприйняття життя, ставати більш відкритими, спокійними і розуміючими. Це справжній шлях до духовного зростання. Рейки, яке колись було таємницею, сьогодні є частиною життя мільйонів людей. Від простих практик для самозцілення до глибоких терапевтичних сеансів, рейки допомагає нам усім відновити зв'язок з нашою власною енергією і з усім, що нас оточує. І це лише початок. Якщо ви готові відкритись для цього потоку енергії, рейки може стати вашим ключем до здоров'я, гармонії і духовного розвитку. І це доступно для кожного з нас. Сьогодні, як і раніше, рейки – це шлях до себе. Це можливість змінити своє життя, знайти спокій і баланс, здолати труднощі та хвороби і досягти глибокого внутрішнього зцілення. І все це ми можемо зробити самі, просто відкривши серце для цієї чудової енергії, що оточує нас, живить нас і дозволяє зцілювати себе і інших.